Робота над книгою про церкви Закарпаття велася не один рік. Співпрацювали як історики та мистецтвознавці, так і інші структури.
Закарпатською обласною радою спільно із Агентством регіонального розвитку області, ну, в Ньїредьгазі, нашого області партнера, мали ми проект, це середньовічні церкви від Тиси до Карпат. Слава Богу, проект успішно завершився. Видана ця книжка, це ще один напрямок, ще один поштовх розвитку Закарпаття і розвитку туризму.
Не випадково близько трьох десятків примірників презентували Закарпатському художньому інституту, адже цінність описаних у ній об'єктів саме мистецька. Спеціалісти кажуть, така книга точно не припадатиме пилюкою.
Дуже корисно вивчати це студентам художнього вузу. Це потрібна тематика як для майбутнього художника, так і для туристів, які відвідують Закарпатський край. І в нас є викладачі, які цікавляться сакральною темою.
Один із викладачів інституту, що брали участь у оформленні видання, Михайло Приймич, каже, цей проект не просто фото і статті, це нові факти про Закарпаття і його минуле.
Лишається ціла купа білих плям, недосказаних речей, і з'являється багато містифікацій різних речей. А так як ми маємо реальні пам'ятки, які знайдені, зокрема, вражає це Хуст знайдені, Вишково. Ми знали ці об'єкти як про провінційну готику, лише як архітектурні пам'ятки. Зараз ми можемо говорити і про розвиток живопису.
Про роботу над книгою згадують із властивим дослідникам азартом. Радує і те, що мистецькою стороною питання закордонні партнери не обмежились.
Ті церкви, які вони досліджують, вони потім приводять у належний стан пам'ятковий. Тобто там всякі нашарування пізніше здираються, там знімається бляха, як це зроблено у Хусті, у Вишкові, Четові, в інших селах, Бене, Добросілля. І церква приводиться до повноцінного пам'яткового такого загально прийнятого у Європі стану.
До видання закордонними режисерами було створено фільм, який наразі вже можна переглянути у мережі YouTube.